Доброго дня, в нас нове надходження Ford Focus 16 року. Автівка в нас на механіці шестиступеневій в універсалі з двигуном 1 літр EcoBoost. Автівка має хорошу комплектацію, зауважень по автомобілю немає. Салон у нас тканинний, у відмінному стані, третій підголівник, електросклопідіймачі для пасажирів задніх. Тут у нас повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал та електроскладання дзеркал. Центральний замок, механічне регулювання сидінь, сидіння у відмінному стані. Противотуманні фари, мультимедійне шкіряне кермо, круїз-контроль, регулювання мультимедію, Bluetooth. Тут у нас двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, розетка 12 вольт, підігріви лобового скла, обдув лобового скла та підігріви заднього скла. Пробіг у автівки 124 тисячі, нарікань немає, помилок немає. І цей автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект 21В, парковка Dreamberry. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!